Острів Олерон, Франція. Винороб Ролан Гаяр готує ділянки для тестової обробки винограду препаратом виробництва науково-виробнича фірма «Добробут» з концентрацією гуматів фульватів сто грам на літр. Норма витрати за одну обробку по винограду складає один літр на гектар. Ролан Гаяр наносить кольорові мітки на стовпах, щоб можна було відрізнити оброблені площі від необроблених. Винороб Ролан Гаяр є учасником кооперативу Віті Олерон, який налічує близько трьохсот гектарів винограду. Отже, процес розпочинається. Експеримент побудований таким чином, що у нас буде один ряд оброблений, наступний ряд не оброблений. І так далі між відповідними червоними мітками, які наніс Ролан. Можемо подивитися на щойно оброблені листки винограду. Видно, що вони зазнали впливу бакової суміші препаратів.
Оприскувач Берто на півтори тисячі літрів. Норма витрат робочого розчину складає триста літрів на гектар. Таким чином, повністю заповненої ємності оприскувача вистачає на п'ять гектарів.